Родина Ересько заради власної доньки готова хоч зірку з неба зняти. Задля безпеки та комфорту власної дитини шість років тому сімейство купило квартиру на вулиці Рокосовського.
Мы купили квартиру с целью, чтобы ребенок не переходил проезжую часть, чтобы ребенок нормально вставала в школу, высыпалась, что, чтобы все условия у нее были рядом со школой.
Житло придбали в агенції нерухомості, угоду оформили у нотаріуса. Останній, як ріелтор, запевнив, квартира без боргів. Нові власники квадратних метрів мріяли якнайкраще облаштувати власне гніздечко, зробити ремонт, купити меблі. Через місяць після входин у поштовій скринці господар знайшов лист, текст якого приголомшив усю сім'ю.
Мы уже получили приглашение в суд, и mm-hmm. где было описано, что вот есть наследник, заповіт его приводится.
Згодом Ереськи з'ясували, на житло претендує аж троє осіб. За збігом двоє є родичами правоохоронців, а третій має сімейні зв'язки з працівником податкової. На диво, кожен з них має на руках заповіти від першої власниці квартири, померлої жінки.
Жила женщина в этой квартире, никому ничего плохого она не делала. Сама она со Львова. Сын разбился у нее на мотоцикле, муж умер, она осталась одна, и вот так ее вычислили оборотни в погонах, как сказали соседи, и кто знал ее, абсолютно не жаловалась на здоровье. И вдруг она скоропостижно умирает, и после ее смерти объявились три наследника.
Судова тяганина триває вже шостий рік. десятого січня Тетяна Ересько з чоловіком та дитиною мала опинитися на вулиці. Державні виконавці зобов'язали звільнити квартиру для одного зі спадкоємців.
Никаких доказательств наследник, так называемый мнимый наследник, который добивается нашей квартиры, не предоставил на суде, я имею в виду из правоустанавливающих документов. Наследник, э, э, отец капитана милиции, ну это ширма, ясное дело, что батька это ширма его, потому что он сам говорил, батька ничего не знает, это я веду эти дела, нашему адвокату даже в лицо сказал это.
Але в цей день примусово до квартири так ніхто й не потрапив. Державні виконавці не з'явилися, бо за довгі роки зрештою з'ясували, у помешканні зареєстрована неповнолітня дитина. Тож провадження відклали на десять днів.
Я сам не розумію, чому державні органи при виконанні адміністративних судових рішень ніяк не могли зрозуміти, що там проживає дитина. Всі документи були, всі були, всім було зрозуміло. Тут, тут зрозуміла проблема одна, що в державі не працює система захисту прав дитини.
Після розголосу на проблему родини звернула увагу прокуратура. За повідомленням прес-служби, охоронці закону обіцяють захистити права дитини Ереськів. Постраждалі твердять, якщо не знайдуть справедливості в Україні, шукатимуть правди у Європейському суді.